Друзі, всім привіт і вітаю на своєму каналі. Присіла випити капучино, як завжди, і взяла маленький горішок, щоб дещо солоденького захотілося. Сьогодні я виглядаю так собі, нафарбувалася плямами, <laughs> все пішло. Ну, то таке, знаєте, на дворі прохолодно, тому я сьогодні ось в такій шкіряній курточці. Сьогодні ми з вами зайдемо в SINSAY, я думаю, зайдемо в GOLDI, зайдемо в STIMMA. І всім бажаю приємного перегляду. Отже, спочатку зайду в STIMMA, дивлюся, так багатенько людей, це дуже приємно. STIMMA – український бренд одягу, і мені дуже він подобається. На мені 38 розмір, це М-ка, і я бачу, що він на мене завеликий. Рукав довгий, практично навіть не видно пальців. Ну, ось такий цікавий фасон зате. Примірю ще 36-й, тому що, мені здається, заширокий, ні? І він ще, знаєте, от він тут іде якась навіть такий прошарок утеплювача. За рахунок цього він, здається, ще об'ємніший. Але цікавий фасон. Зараз тренчі взагалі ж в моді, <laughs> особливо якісь цікаві, незвичайні фасони, тому можна навіть подивитися щось цікаве на якихось вінтажках. Це мушу визнати, що все-таки S на мої параметри. Якщо у вас схожі параметри з моїми, беріть S однозначно, тому що тут все на місці, і пояс на талії там, де треба, і рукав норм, абсолютно, да, S все-таки більш цікавіше, точніше, більш правильніше виглядає, сидить по фігурі. Да, S, дивіться, який крутий тут, опа, розріз такий мега, подобається. Цікаві тренчі. 4799 коштує, дівчат. Ну, така ціна. Але він стильний і він якісний. Подобається, як він взагалі розстебнутий, без поясу. Передягли вже манекени, дивіться, минулого разу. Ой, я ж вам не показувала. Сьогодні я вставлю стіму із минулого разу, да, з відео. Який класний жакет. Піджак, да? Ну, кажуть, що якщо це чоловіча річ, то піджак, якщо жіночий, то це жакет. Ну, так правильно говорити. Ну, давайте так, ні вашим, ні нашим, скажем, блейзер. Вільветовий, дивіться, який класний, дуже приємний відтінок. Тут така сумочка в стилі бохо з китицями. О, і сюди ви вдягаєте ось такі лофери, це лофери, да? Джинсики темно-сині з обрізаним низом. Дівчат, ну мені дуже подобається. Я взагалі прихильниця всього натурального. Я прихильниця шоколадних відтінків, чорного, коричневого, сіре, це все моє. Дивіться, які класні є ще ось такого плану куртки. Зараз ми їх роздивимося.
Ну, це екошкіра, але відтінок просто супер. Дивіться, от щось між хакі та шоколадним. Дуже подобається. На такому поясі вона буде приталена. Зараз приталені силуети в моді, тому сміливо можете таке брати. Таку штуку на осінь. 3000 гривень коштує. Тут є гудзик. Да, ну, це такий жакет, куртка, куртка-жакет. Такі спіднички. Ой, спіднички трапеції, ну вона дещо не підходить. Дивіться, спідниця більше йде коричнева, а піджак, жакет такий більше хакі. Ну, якось, що може бути, ну, не знаю. Маєчка така сюди підбирається. 599 коштує така майка топ, теж такого шоколадного відтінку, теж симпатична. Сорочки такі ось цікаві. Це вже осінь, вона така утеплена. Піджак коштує 3000. Я думаю, що це натуральний вельвет, не поліестер. Теж дуже стильні такі сорочки, теж натуральний вельвет на кнопках. Так, а спідниця схожа на замш. Ну, дуже подобається мені їхня осіння колекція. Ось ці спіднички ще в білизняному стилі є. Теж дуже гарні. Можна на осінь вдягати з чоботами, я вже десь казала, розказувала, да? І з якоюсь об'ємним якимось жакетом або із бомбером. О, дивіться, це така штучка, можна носити так, як спідницю, а можна вдягати на джинси, комбінувати із джинсами. І є такі чорні і білі теж спідниці в білизняному стилі. Коштують 899 гривень, коштує така спідниця. От чорна я б на джинси вдягала, наприклад. Да? В новій колекції ось такі куртки шкіряні, шкіряна куртка. Що це куртка-бомбер, да? Нагадує більше. Це така коричневого кольору куртка. Це екошкіра, більш за все. Але виглядає як натуральна, да. Поліестер. Ну да, це 100%. І вкладка теж, відкладка і основна тканина поліестер. Але виглядає як натуральна, дуже класно, гляньте. Це можна ось такий топ на бретелях в білизняному стилі поєднувати із такою грубою курткою. Можна сюди джинси і якісь, можливо, лофери або туфлі на каблучку гостроносі. І буде дуже класно. Гляньте, яка сукня, боже, вона прикрасить будь-кого, подивіться. Просто якийсь витвір мистецтва. Самілія називається. 1000, ну, 2000. І ви відразу така вся елегантна, модна, стильна. І навіть, дивіться, з цими носками і носками, навіть з цими шкарпетками і лоферами теж класно. Сюди якісь або грубі чоботи.
І поверх щось якийсь навіть той самий шкіряний бомб. На цій стороні більше такий casual пішов варіант. Гляньте, ось подобається мені такий образ дуже, як вони зробили. Штани такі коричневі, широкі, в спортивному стилі. І з маленькою такою смужечкою, вставочкою лампаса, типу. Потім така лонгслів ось такий теракотового кольору. І поверх іде така сорочка. Тепла, вже осінній такий лучок. Класно, да? Скільки сорочка коштує, зараз глянемо. Сорочка коштує, це нова колекція, 1299, але класна. І лонгслів коштує 849. Схоже, це поліестер, думаю. І такі штани коштують, вже якщо я тут, давайте дивитися, такі штани коштують 1599, такі штани. Широкі, класні. Сподобались дуже ось такі корсети в STIMMA теж, гляньте, який стильний. Він іде звужений на талії, на ось такій блискавці, з такого деніму вінтажного ніби, під вінтаж. 1299 на підкладочці, дуже стильний. Ось такий аутфіт, як вам, такі сірі брюки, клітчата така картата сорочка і під низ корсет, подобається мені. От такий мікс стилів, якось свіжо і в той же час цікаво і жіночно. Друзі, зайшла в магазин SINSAY із новинок, що я бачу? Ось такі спідниці я бачу. Спідниця міді, більше до максі, <laughs> давайте так говорити. 599 гривень, я думаю, що це віскоза. Класна теж така картата, можна сказати, да? Принт подобається, відтінок, кольори теж подобаються. От вже, дивіться, йде з бордовим класно буде, і з шоколадним, і з ось таким бежевим, наприклад, з такою блузою теж класно буде, думаю. Так, це вже бачила, мені не подобається, я вже говорила, да, цей кардиган не беріть, він дуже-дуже поганої якості. Так, тут такі сірі спідниці, це все було. Ну, не було ось цього джемперу, такий в'язаний джемпер, ніби ручна в'язка. От скільки він коштує? 659 такий джемперик, більше молочного він кольору. Так, а потім в новинках я побачила, помітила ось такі боді.
Так, що це таке? Це. А, я думала, це хтось замазалось десь. А це насправді так і є. Такий принт леопард. Подобається, гляньте, ну класний. Кольори класні. Ось цей прекрасний, взагалі такий насичений, прям осінній вже, да? Класика, дівчат, це просто класика. З джинсами блакитними чи синіми поверх вдягаєте чи косуху, чи бомбер, чи піджак, і все, ваш аутфіт просто улітає. Дуже модно, дуже стильно. Буде з такою. А, не сказала, скільки коштує? Скільки коштує? 389. Ну, рахуйте, що це ж поліестер, да, і... Хоча, ви знаєте, щось таке, може, навіть і не чистий поліестер. 92% все ж таки поліестер і еластан. Так що, ну нічого, а що, дівчат, мода требує жертв. Що робити, що робити, що зробити? Тут сорочечки такі хакі в стилі. Ага, я зрозуміла, я вже їх показувала. Ой, в стилі сафарі. Так, куди далі йти? Тут все те саме, ці ось сарафани досі висять літні, хоча вже в нас, дівчат, на осінь з вами, ой, на носі з вами осінь. Що із верхнього одягу беремо в SINSAY? Однозначно, дівчат, розглядайте косухи, вони ж байкерські куртки, гляньте, це новинка, ефектом потертості, вона більше до шоколадного кольору, і навіть коричнева шоколадна підкладка за 1299. Мені дуже подобається. Вона і не така, знаєте, і не тверда, і не м'яка, такої середньої, скажімо так, гнучкості. Бордові. Я приміряла в минулому відео, дуже класні теж. Що ще? А, типу замшеві бачила бомбери, але в іншому магазині, от теж дуже такий must-have класний. Розглядайте якісь такі з потертостями куртки байкерські, коротше, такий must-have. Ось таке краще не брати, тому що ну, це зовсім дешево виглядає, особливо ці кнопки. От жилетка ніби непогана, да, така на осінь, і колір класний. А коли дивишся на оці кнопки такого дешевого рижого пластику, от вони все псують. І ось поруч знаходиться ось такого плану жилетка, і вона вже набагато краще, дивіться, тому що тут вже йде блискавка. Так, це SINSAY Дім. І ми вже з вами бачили, да, цих лисиць. Ось така штучка, яка чіпляється десь на двері. Така в осінньому. Ну, все пластик, звісно, в осінньому вже такому Варіанті. Тут свічки. До речі, свічку, яку я придбала минулого разу, мені вона дуже сподобалась. Приємний, я вже показувала, да? Приємний такий запах. Ось такі всі гарбузики, всякі такі штуки в інтер'єр. Ось, наприклад, є такого плану свічки. Свічки дорогі, я вам хочу сказати. От моя коштувала, здається, 269, ця коштує 339. Ось така свічка. Да, вона десь тут буде півлітри, але <laughs> ну, як півлітрова банка, але ну, не дешева. Хоча і надовго вистачить. Так, ну що, я, мабуть, буду йти далі. Так, друзі, дивіться, які класні в SINSAY футболочки із такими песиками. Виварений денім сірий, дуже подобається. От я зараз затемнила собі волосся, да, все в чорному, і мені сірий відтінок дуже-дуже пасує. Така класна, це нова колекція, колаборація Disney. Скільки вона коштує? Ціни, да? Вона десь там, треба подивитися. Дівчат, ціна 459 гривень, не так і дорого. Цупкий такий котончик. Мені дуже подобається ця мілота, гляньте. Так, ладно. Треба йти щось показувати ще. Я хотіла ще зайти в LC WAIKIKI або GOLDI. Друзі, всіх вітаю з Днем Незалежності України. І я зараз буду плакати, <laughs> тому я намагаюся себе дещо стримати. Ви зрозуміли, бажаю всім нам миру. <laughs> Бажано, бажано в цьому році. Давайте згадуємо бажання, щоб в цьому році, в 2025-му, війна закінчилась. Зі святом Незалежності України всіх. А ми з вами йдемо в магазин GOLDI. GOLDI, GOLDI, не знаю, хто як називає, це український бренд одягу. Під магазином і до сих пір рожеві бачу, Baby Pink на вітрині. Рожеві речі, досі їх ніхто не прибрав. Так, а я хотіла подивитися щось на осінь. От що нам купити з вами на осінь в GOLDI? Ну, хоча б зорієнтувати в цінах. Гляньте, така сорочка в GOLDI коштує 1600. Це дуже дорого. Мені в STIMMA речі подобаються набагато більше. Вони там більш стильніші. Так, спідниця шоколадна, віскоза або поліестер. Щось одне з двох. Ну, ціна, дивіться, теж 1000 гривень. Ну, теж, в принципі, актуальні. Ну, наскільки вірити стилістам, ну, якби стилісти радять все ж таки брати спідниці максі. Ось, уже не міді. Ось ця симпатична. Вона сіра, на відміну від тієї, та більше там білого. Більше білого, бачите, да? А тут більше сірого. 1399. Так, що на осінь? Що на осінь? Ну, це і все. Тут все рожеве пішло.
Я в шокі. Я не знаю, що і показувати. Базові футболки, якісь рожеві спортивні. Мені нічого не подобається. Теж спортивне. Гляньте, які довгі. Навіщо шити ось таке довге? Невже в нас всі такі високі? Це дуже довжелезні штани. Це десь на 1,70 м зріст. Так, ось такі моднячі такі спортивки вкорочені. Спортивні кофтини. Ця теж класна така. 999 велюр. Так, ну я на осінь тут нічого не бачу поки що. LC WAIKIKI. Що купити вже на осінь? Нова колекція. Давайте подивимося. Ну, звісно ж, для школярів тут мами все кишить, всі купляють щось у школу. Вже пора, пора, пора. Хто ще не встиг, тут всього ще багато, ще встигнете. Зараз в усіх магазинах можна знайти ось такі поло смугасті. Це в нас такий більше, що це, світшот, лонгслів можна назвати. Друзі, ну тут написано толстовка. Ось дивіться, я не придумаю, толстовка. Туреччина, я кажу, вона толстовка, вона не толстовка. Це така, типу, сорочка поло, 799 гривень. Ось така, більше така в коледж style. Ну, це дійсно толстовка, тому що вона навіть ось іде на флісі, але зроблена а-ля поло, тому що за рахунок цього комірця 299. Така теж симпатична. Ось на манекені вони, але ж манекен — це просто якесь жахіття. Подивіться, що з головою. <laughs> Що на голові у манекена. Ну що це, друзі? <laughs> Ну, я б по-іншому вдягла цю девушку. <laughs> Я б точно, однозначно щось би придумала на голову. Так, давайте далі подивимося, що в новій колекції ось такі жакети. Жакети в стилі Шанель. Симпатичні. Це твідові, да? Твідовий жакетик. Теж дуже актуальні в цьому сезоні. Придивляємося. Такий коштує 1699. Взуття актуальне. Викидайте всі свої білі макасіни, всі свої білі сліпони <laughs> і купляйте кеди в стилі Adidas з ось такими смужками. Я зараз на повному серйозі, тому що, наприклад, у мене є білі сліпони, теж на такій широкій якійсь платформі товстій, білі, але ну, вони наскільки виглядають, от знаєте, от, типу, як ніби їм годів 10, хоча нещодавно їх була придбала. 649 леопардовий. Хороша, до речі, тканинка. Так, це шорти такі пішли широкі. Ну, бірмуди, да? Бірмуди шоколадного.
Да, можна з цією блузою, дивіться, класно було б. Мені подобається. І, наприклад, сюди якісь чоботи вдягаємо. Або напівчобітки, або ж ось ці кеди. Взуття спортивне чи класику. Фух, мені так жарко. Навіщо я вдягла цю куртку? Я вже хожу, просто запарилася. Також ось такі піджаки є. Ну, жакети. Жакети теж. Такий твідовий жакетик в стилі Шанель. Це дуже великий розмір. Це 46. Гарно зроблений, якісно, я вам хочу сказати. Підкладочка за 1799. Дуже гарненький. І з синіми джинсами буде класно, з темно-синіми, і з тими кросівками, що я щойно показувала, коричневі, із такими смугами в стилі Adidas, повторююся. Хороші піджачки в новій колекції, да. Друзі, мені подобається ось такий сарафан. Зараз люди пройдуть. Дуже, до речі, стильний принт, смуга. Тут чорний і такий бежевий кольори. Класний, ви знаєте, от на осінь можна, на зараз. Коштує він 2399. Уявляєте, от він буде видовжувати силует. Придивляйтеся, хто любить носити сукні, спідниці, він на осінь класний. Такий, гляньте, який. І тканина класна, це віскоза 100%. Да, літери заважають взагалі оці. Хто їх сюди причепив, не знаю. Хочу ось так. Мене чуть? Алло? <laughs> Дивіться, який класний. От навіть поверх цю куртку можна, да, мені вдягати. Ну, наприклад, блейзер, або ось така вкорочена якась куртка. Ну, косуха можна, але не супербайкерська. Дивіться, який гарний принт. А я сьогодні була в Total Black outfit, не знаю, як вам показати, плюс ось такі окуляри. Навіть коли немає сонця на дворі, мені заважає якийсь чи ультрафіолет, можливо, щось. Коротше, це така звичка. Мій шопінг-огляд закінчиться зараз магазином Сільпо. Друзі, погляньте, яка кішка сидить. Кішка антистрес в Сільпо. Набір. Ні, це не вона. Ось котик, 139 гривень. Боже, яка вона класна. Знаєте чим? Вона сама по собі от ніби якась інтер'єрна. Отак її трясеш, вона як холодець. Друзі, ми з кішкою кажемо вам пока і до наступного відеоролика. Не забудьте поставити лайк цьому відео і підписатися на мій канал, да?